Вітаю вас, друзі! З вами підприємство «АГРО-Днепр», і сьогодні поговоримо трошечки з вами про механізм перемикання передач трактора Ю М З. В М Т З вже набагато простіше пішли. На рахунок цього конструктора попрацювали і зробили а, павук, в народі називають павук збори, корпус вилок. Там зручно ціляком поставили, виставили зазорчики і поїхали. В Ю М З на рахунок цього є плюси, є мінуси. А круглі валіки не так стираються, не зачіпає друг об друга. А прямокутні, так як в М Т З, вони пластини підтираються, клини. Тут плюси-мінуси. Ну, щоб установити цей механізм, треба хоч і купити ціляком комплект, все рівно розбирати і заново монтувати. Щоб було вам простіше, пропонуємо вам механізм перемикання на трактор Ю М З в зборі. Це валік ось в зборі перша задня швидкість. Це в нас іде друга, четверта, третя швидкість. Це ось повишені, понижені в нас. І ось цей, що нижче, теж повишені, понижені. Валік оце не знаю, чи той стороною, чи не той стороною. Бо може хто буде дивитися, чи вірно, чи невірно. Оці довгі чотири валіка правильно зібрані. Оцей не знаю, чи той стороною, чи не той, до коробки не дивився. Тому дивіться, коли збираєте іменно на цей валік, чи той стороною, чи не той. Оцей отвір не можу вам сказати. Вилки поставлені правильно. Кому потрібно такий комплект, замовляйте. Підприємство «АГРО-Днепр». Вилки ковані, гартовані, валіки, ось дивіться, шліфовані. Якість суперова. Кому потрібно якісний товар, замовляйте. Всього вам найкращого.